Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Прошу вибачення, вчора виходив на связь, але сьогодні вирішив трошки зняти, хочу з вами переглядаю. Починав рано знімати, бо рано знімаю в отводках. Е, ну, знімаю наставки, то це хочу зразу з вами передивитися. Отводки, друзі. Зараз давайте я так може трошки підніму його, чи як його. Зараз, зараз, друзі, я трошки підніму його. Так. Ну, прикрутив, а тепер не можна його підняти. Ага. Це що таке? Диви. Друзі, прошу вибачення, зараз я трошки підніму. Це все треба зробити щось йому хорошо. Зараз, друзі, зараз я. Так, нічого ще не настроєно, як. Диви. Ой, Господи. І опять впало. Але. Друзі, дивлюся я. Таке, бачиш чи ні, га? Вибачайте, друзі, бо так все це все так. Це так все на скору руку. Е, дивлюся отводки, пізні отводки, які були пороблені. То хочу подивитися. Дивлюся в них, то хочу вам показати, друзі, стан отводків е, на цю пору. Так, друзі, остання рамка. Чуть-чуть набризка, чуть-чуть. Оце такий у нас мед, бачите, жменячка. Я не знаю, що це має бути, друзі, звісно, прошу вибачення, буду знімати, бо та я вже відкрила, але думаю, покажу вам, що в нас робиться. Друга рамка з краю. Повністю вся, вся в розплоді. Подивіться, друзі. Чуть-чуть там з краєчку, <laughs> це треба буде кормити, капець. Молоді матки. Ну, от нічого, це рік вже якось воно буде. А вже на другий рік буде мати надію на молоді потужні матки. Дивіться, друзі, все в розплоді. Бачите, повністю вся рамка в розплоді. Це вже друга рамка з краю. От вам. Так, друзі. Третя рамка у нас. А то показує, ти тільки балакаєш, нічого не показуєш. Дивіться, друзі. Теж повністю в розплоді меду, практично там попід край чуть-чуточку, то я навіть не вважаю. О, це у нас йде, так зразу складаю. Отак вони стоять. Це третя у нас рамка з розплодом, друзі.
Друзі, повністю рамка з розплодом, молодим, навіть не запечатаним, матки не можу знайти. Дивіться, друзі, повністю рамка з розплодом. Меду практично немає, голяк. Ну, поки кормити не буду. Матки не можу. Знаєте, друзі, висипав вчора рядом коло мене тут стояв, коло мене тут рядом стояв отводочок. Зараз гляну. Чуть-чуть поверну вам, щоб було краще видно. Коло мене тут рядом стояв отводочок. Ну, матка струтилася, я мусив висипати. То ви, друзі, не повірите. Така смітюха мала, а той отводок не прийняли. Перебили і не прийняли. Бо я висипав, дві, друзі, стільки розплоду. Хе-хе. Дивіться, що робиться, друзі. Ви бачите? Бачите, що робиться? Дивіться, що робиться. Стільки розплоду. Це все розплід. І матки я не бачу. Але бджоли спокійні, вона десь повинна має бути. Я не бачу, не бачу я матки. Бо я ж кажу, я висипав сюди, може, і забили, <laughs> я все знаю. Бо тут вчора така бойня була, ви не повірите, друзі. Давайте ще раз переглянемо, може знайдемо де, бо мене не так що цікаве, як мене цікаве наліччя матки, бо яка вчора тут таке було, що матка тут повинна бути мічена зеленим. Це матки спокійні, бджолки, звісно, спокійні. Це молоденькі матки від академіка. Я не можу тако переглянути з вами легенько. Я не можу матки знайти ніде, не бачу. Може, забили ще матку, але бджола спокійна, не ганяє. Я не бачу матки ніде. Хочу знайти. А може вона, знаєте, друзі, на крайній, на самій крайній медові. Я легенько її поставив, зараз ми глянемо, друзі. Може вона де тут. Може таке буде, щоб хоч на землю ніде не впала. Оце це, це, з цієї сторони рамочка чуть-чуть набризка. І з цієї сторони чуть-чуть рамочка набризка. Ну я матки не бачу. Оце такий у нас цей рік. Цей рік, друзі, такий у нас так соняшник дав. Отаке, так що не буду шукати. Я думаю, вона десь є. Оце такі у нас результати, друзі. Такі у нас результати, тому що є сто сорок п'ятий корпус пустісенький. Пустісенький, сто сорок п'ятий корпус пустісенький.
Ось такий в нас рік. Медова в нас рік така база. Десь та матка цікаво. Може, забили, хто його знає, бо вчора тут таке робилося. Знаєте, є так, що висипеш отводка, друзі, прийму так. Я одного висипав, прийняли там дві сім'ї. А цього отводка ніяк не хотіли приймати, перебили купу бджоли на землі. Так, друзі, підемо подивимося ще. О, підемо подивимося ще далі. Ще з якоїсь отводочка глянемо. Так, тут того в мене дуже пізня матка. Ні, давайте цього подивимося. Глянемо цього. О, трошки підняти його. А це статіна, це біда в мене. А що ти зробиш? Нічого. Зробимо, звісно, зробимо, але не все зразу, друзі. Хай трошки справимося з городами. Все підженемо, все зробимо. Так, друзі, подивимося цю сімейку. Це я ще дуже довго грався, але тут теж матка моя, мого, мого зака, мого цього я хочу подивитися. О, дивіться, друзі. Таки сімейка вспіла набрати. Гляну, чи вам видно. Так, зараз трошки вон, отак вам чуть-чуть нахилю. Ця сімейка таки зі жмені за літо ця сімейка сили трошки набрала, друзі. Я їх не дуже турбував, а я без димара, да? Понятно. Як завжди. Бджоли, видимо, невидимо. Треба, може, сто сорок п'ятий буде поставити. Зараз подивимося, друзі, що тут робиться. Ого, ого. Цим треба ставити, двічі робиться. Тут бджоли повно. Зараз тут ставимо рамочку. А, чекайте, у мене ж нема димара, чекайте. Сюди, напевно, прийдеться поставити ще сто сорок п'ятий корпус, бо бджола немає. Багатенько не зачіпав. Що це там падає? О, о. Виноград в мене обірвався. Все нормально. Це все естественно. Так, друзі. Дивимося далі. Дивіться, яка сімейка. Да. Сюди треба, я забрав звідти сто сорок п'ятий, я, я, мабуть, сюди поставлю опять, бо бачу, бджола не, не вміщається. Я забрав звідти сто сорок п'ятий корпус, але вони не піднімалися.
О, є розплід. Трошки крайня рамочка з медом. Сімейка бомбезна. Не буду я ставити вже сто сорок п'ятий. Хай міщаються. Не буду я вже ставити. Ось, друзі, які отводки. А мічена матка чи ні? Повинна бути мічена. Це вже матки. Це, друзі, матки вже мої, які я виводив сам. Не буду я їм ставити. Бджоли тут місця хватає. Клубів я не бачу, щоб висіли. О, дивіться, друзі, які в мене фотки. Треба годувати цих всіх бандитів. Це капець, що робиться. Це капець, що робиться. І бджола прибуває, вижирає, то, що принесли жменьку, вижирає. Так, не поняв. Отаке, бачите, рамочки з розплодом. Тут теж запечатаний, розпечатаний розплід. Такі наші, не буду я ставити, обійдуться вони. Хай буде бджоли більше, нічого страшного. Як вже вони перелітували, так, то хай там вже собі сидять. Тут місця хватає. І, друзі, що робиться? Повністю рамка звідси і звідси в молодому розплоді. Це капець. Нагодуй цю всю армію, попробуй. Будемо кормити, а що робити? Ще трошки політають, і тоді будемо. Так, крайня рамка, друзі. Трошки є перги і чуть-чуть є меду. Чуть-чуть. Прямо чуть-чуть. Складаємо на місце. Не буду я їм ставити, хватає їм тут місця, не буду я їм сто сорок п'ятий ставити. Ну, бджоли, звісно, валом, мови нема. Розплоду повно. Перед... Дивіться, що робиться. Оце такі, такі у нас. Да, зараз дай, звісно, ці сімейки, щоб підникли. Хай би працювали, а так, що ти зробиш? Отакі, ну, бачу, сім'я мішком не висить, значить ставити не буду сто сорок п'ятий. Місця хватає, хай там сидять. Щось з'їдять, друзі, тоді трошки поставимо кормушечки є.
Угу. Трошки треба рамки поздвигати, не влазять. Нема взятку. І бджоли не дуже дружелюбні, друзі. Нема. Ну, взагалі нічого нема. Взагалі нема нічого. Не то, що там сказати щось чи щось, там взагалі нічого нема. Отак. Не буду я їм ставити сто сорок п'ятого, хай стоять вони собі на... Трошки здвинемо такого, бо тут притиснуло сильно. Тут нормально, так. Так, люблю я, коли в мене порядок, гарно рамки стоять. Так. Обязательно я реючки кладу, це обязательно. Так. Тут накриваємо. Ша, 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 ша. Такі в нас дуже оце біда. Бджола приростає. А вулика хоч шаром покоти. Так, друзі. Є у мене ще одна сім'я, друзі. Ви не повірите, я з нею стільки програвся. Можна вже й не мати бджоли. У мене щось виноградник обірвався, впав. Ну, це я зроблю. Тут провод висить. Друзі, в мене є ще сім'я. Я не знаю, що в ній. Не буду казати. Але я хочу її подивитися. Це матка Штромер. Вона весною за-, гарно зачервила і зразу струтилася. Що я з ними по-, по-, помучився, друзі, ви не представляєте. Казав друг правильно, о, о, дивіться. А бджола приросла. Так, подивіться. Не було взагалі нічого бджоли, друзі. Взагалі не було бджоли. Голяк був. Але я вивів маточку, я їм сюди разів шість підсаджував. Нарешті зараз подивимось, що тут є з розплодом. Ну, тут я бачу, що ну, при біді зимувати бджола має на чому. Так, це в нас крайня рамочка, чуть-чуть там набризки, практично нема нічого. Ну, так от водок, понятно. Це таке, це дасться кормушка, підгодується, зженеться. Я зараз не буду ні зганяти, нічого не буду, друзі. Так, це медової трошки вони собі принесли. Ну, то що вони там принесли? Кап... Ой, що це? Кап... Капельку там. Ще поки до осені вони його виїдять.
Молодець, сімейка піднялась, я думав, що пропаде. Це у них такі, поки матки не було, такі набризки меду вони собі зробили. Не скорочую я, друзі, бо хай ще собі там тоді пізніше. Так. Ну, маточка працює. Вона в мене мічена. Це моя матка. Так. Мого хову. Бачу, рамка є ця. Ставив на вощину, я її зараз відтягнула. То відтягнула, я її, мабуть, заберу. Вона вже не потрібна їм цю пору. Да, відтягну, заберу. Так, отводочок. Трошки є перги, друзі, в них. Трошки є розплоду. А цю рамочку я, друзі, в них вони відтягнули. Ну, я не знаю, якщо засіяли, то оставлю. Якщо ні, то а що вона вже? Ні, вже все, її треба убрати звідси. Але молодці, відтягнули. На весну буде якісь сімейці. Все, а це відбираємо. Я вже так дивлюся в вуликах, де бачу рамки тягнули, не оттягнули, я відбираю, друзі. О, отакі в мене отводки. Маточки потужні, працюють хорошо. <laughs> Таке, що це буде? Нарос... Бджола на осінь наросте. Бо бджола, бачу, що бачу в отводках тих, що навіть було по жмені бджоли. Дивіться, що робиться, друзі, як приростає бджола. Бачите? Я ні там не можу матки, ніде матки не можу знайти. Я вам би свої матки показати свого калібру. То, що, що ти ходиш, вічно балакаєш, не показуєш. Ну, от вам, друзі, піде сезон, буду показувати вже. Дивіться, все рамка, повністю рамка розплоду. Дивіться, о, друзі, мої матки. Дивіться, яка в мене сракульки. Гляньте, друзі. Гляньте, які в мене матки. Заберу з серця. Гляньте, які мої матки. Гляньте. Гляньте, це моя маточка. Так, не тікай туди. Дивіться, які гарні. Це матки я сам вирощую. Куди ж ти пішла, Лемка? От вони вміють їх ховати, друзі. Ось цього, друзі, я хочу вам, щоб ви побачили. Дивіться, які матки мої. Дивіться, друзі. Він добігає попід край. Це матки мого производства. Гарні маточки, гарні. Так, ну то я вже і ту рекламочку заберу, то вже ставити не буду. А що вона тут на краю? Ну, а ця трошки є медова, так як матки довго не було, вони трошки собі принесли. Ну, хоч зараз на перше время тоді будемо кормити. Отак. Маточка червить, маточка працює. Такі у нас рамочки гарні всі, красиві.
Ось повна рамка перга і розплід. Ну, я думаю, матці хватить тут. Червити більше і не буду давати рамок. Ось дивіться, яка рамочка. Це перга з одного боку, а з одного боку повністю, не повністю, але гарний розплід. Ой, я думаю, я не буду, а подивлюся. Ну, а тут трошки медимо, це я їм. Так, друзі, я прошу. Зараз я на секунду прервуся, де це тут нажати можна було б. Я трошки остановлюся.